Казка Попелюшка.
Підписуйся на наш канал, щоб не загубити. А ще додивись казку до кінця, там буде вікторина.
У одного чоловіка померла дружина. Згодом він одружився з пихатою вдовою, яка мала двох таких самих чванливих дочок, а в нього була своя донечка, лагідна й добра, Попелюшка. Щойно справили весілля, мачуха показала своє справжнє обличчя. Вона зненавиділа Попелюшку за її доброту і красу. З того часу дівчина виконувала всю брудну роботу в домі. Спала вона на горищі, а сестри в розкішних кімнатах. Попелюшка мовчки терпіла, знаючи, що батько їй не допоможе, бо слухався свою нову дружину. Після роботи вона брудна сідала біля каміна, за це й отримала прізвисько Попелюшка. Одного дня принц оголосив великий бал, обидві сестри отримали запрошення. Вони метушилися, вибираючи сукні, а Попелюшка їм допомагала, порадила, причесала, ще й похвалила. Сестри глузували з неї.
А ти що, теж зібралася на бал? Хотіла б, але це неможливо.
Сумно відповіла вона.
Знай своє місце.
Коли вони поїхали, Попелюшка розплакалась. І тут з'явилася її хрещена мати, чарівниця. Вона створила карету з гарбуза, мишей перетворила на коней, а ящерок на лакеїв. Потім торкнулася паличкою, і вбрання Попелюшки стало розкішним, а на ногах з'явилися бриліантові черевички. Але пам'ятай, рівно опівночі все зникне, попередила чарівниця. Попелюшка поїхала на бал. Її краса вразила всіх. Принц одразу закохався і не відводив очей. Принц не відходив від неї, запросив на танець. Сестри її не впізнали. Та коли годинник почав бити 12-ту, вона втекла і загубила один черевичок. Принц узяв черевичок і поклявся знайти дівчину. Щоб знайти свою кохану, він оголосив, що одружиться з тією дівчиною, на яку прийдеться бриліантовий черевичок. На наступний день почали міряти черевичок усім панянкам, дійшли й додому Попелюшки.
Можна я спробую? Їй?
Сміялись сестри. Але черевичок підійшов. Вона дістала другий, і в ту ж мить з'явилась чарівниця та й повернула її вбрання з балу. Сестри впали перед нею на коліна.
Я прощаю вам.
Лагідно сказала Попелюшка. Невдовзі вона вийшла заміж за принца, а сестер узяла до палацу і допомогла влаштувати їх долю.
А тепер вікторина.
Хто допоміг Попелюшці потрапити на бал?
Їй допомогла хрещена мати-чарівниця, яка перетворила Попелюшку в чарівну панянку з брилянтовими черевичками. Чому принц шукав Попелюшку саме за черевичком? Після балу Попелюшка втекла і на сходах загубила черевичок. Принц вирішив знайти дівчину, якій він підійде, бо вона зачарувала його, і він хотів одружитися саме з нею. Як закінчується казка про Попелюшку? Попелюшка приміряє черевичок, і він ідеально їй підходить. Принц впізнає її, вони одружуються, а Попелюшка прощає своїх сестер і допомагає їм улаштувати їх долю. Ой, яка чудова казка, правда? Підписуйтесь на канал, щоб слухати ще більше. І не забувайте натиснути лайк. Це як обіймашка для нашої казки.